Ми юне українське покоління, до труднощів вже звикли у житті, адже у всіх одне міцне коріння, та відриваємось нарешті від землі.
Ми відриваємося разом, щоб злетіти. Майбутнє світле жде у висоті. Мета одна – державу відродити. Міста і села, степи, сади й ліси.
Бо родом з козаків ми, з України, напоєні любов'ю і теплом. Ми сильні, неподільні та щасливі, заповнили шкільний фотоальбом.
В час повітряних тривог, контрольні, самостійні, коронавірус пантелику нас не збив. Роботи очні, роботи дистанційні. Час тривожний ще більше нас зміцнив.
І труднощі нам не складні ніколи. Знання отримали ми попри все, хоча навчалися частково з дому, у бомбосховищах писалося есе.
Дзвінок останній, він такий тривожний, як ті сирени нежданої війни. І час хотів би зупинити кожен. Ніхто не крав, щоб нашої весни. А як же наш останній шкільний вальс?
In the dark, and I'm right on the middle mark. I'm just in the tear of everything that rides below the surface. And I watch from a distance, seventeen, but sure of the others' dreams of being golden and on top. It's not what you painted in my head. There's so much there instead of all the colors that I saw. We all are living in a dream, but life ain't what it seems. Oh, everything's a mess, and all these sorrows I have seen, they lead me to believe that everything's a mess. But I wanna dream, I wanna dream, leave me to dream. In the eyes of a teenage crystallized, oh, the prettiest of lights that hang the hallways of the home. And the cries from the strangers out at night, they don't keep us up at night. We have the curtains drawn and closed. We all are living in a dream, but life ain't what it seems. Oh, everything's a And all these sorrows I have seen, they lead me to believe that everything's a mess. But I wanna dream, I wanna dream.
Я хотів би висловити щиру подяку своїм батькам за всю підтримку та любов, яку вони мені надають. Ви завжди були поруч, допомагали мені у важкі моменти та вірили в мої здібності. Завдяки вам я отримав можливість освіти та розвитку, і я, і я ціную це найбільше. Дякую, мамо, тато, за вашу безперервну підтримку та віру в мене. Батьки, я люблю вас.
Мамо і тато, дякую вам за те, що завжди знаходитесь поруч. Ваша підтримка та турбота дуже цінна для мене. Я вдячна вам за те, що ви навчили мене не знецінювати свої старання та завжди досягати вершин. Часто ви кажете, життя не казка, життя наука, в якій навчаєшся всьому. Закінчуючи школу, я вже розумію сенс цих слів. Я вдячна вам за нескінченну турботу та любов з терпінням. Цьомую та обіймаю.
Любий тато, хочу сказати тобі дякую за твої старання і зусилля заради мого щастя, за добре серце та справедливу душу. Дякую тобі за те, що ти завжди готовий підтримати порадою і прийти на допомогу. Спасибі за те, що ти у нас є. Найкращий та найдорожчий тато.
Дорогі мамо і тато, в цей прекрасний та урочистий день прийміть земний уклін та щиру синівську вдячність. Ви навчили любові та турботі. Будьте здорові, живіть в достатку, діліться своєю мудрістю та терпінням.
Мамо, хочу висловити тобі свою подяку. З перших днів життя ти завжди була поруч. Як добре усвідомлювати, що в тебе є людина, котра завжди готова підтримати у будь-якій ситуації, захистити у разі потреби. Людина, якій можна поплакатись, якщо тяжко на душі. Мама, я дуже тебе люблю. Я бажаю, щоб ти завжди залишалась такою чудовою. Будь здорова та щаслива, і нехай у твоєму житті буде якомога менше приводів для засмучення.
Любі мама і тато, я хочу висловити свою подяку вам за все, що ви зробили для мене протягом усього мого шкільного життя. За те, що кожного першого вересня проводжали з піснею «Мама двері відчиня», проводжа до школи, за те, що вірили і підтримували, за те, що допомагали розбиратися в складних завданнях. Ваші старання дали мені можливість досягти цього важливого етапу – випуску зі школи. Люблю.
Вже червень на порозі, у нас свято. Час радіти, час говорити приємні слова. Ви молоді, Креативні, розумні, у вас багато бажань. Зичу вам, щоб у вас вистачило сил, щоб їх здійснити. Не знаю я, що буде після нас, в які природи убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі. Нам треба поспішати. Діти, поспішайте вчитися, робити добрі справи, кохати. І прошу вас не втомлюватися, дякувати і казати слова кохання своїм батькам. Люблю вас.
Я больше никогда не получу двойки, но не потому, что я стану хорошо учиться, а потому что в моем университете будут буквенные оценки. А так, желаю всем благ. Слава Украине!
Героям слава!